Для тих, хто опікується євроінтеграцією України, хто мріє про членство України в Євросоюзі, сьогодні справжнє свято. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року почалися переговори про вступ України до ЄС. Але також треба віддавати собі звіт у тому, що це означає. Треба розуміти, що насправді, хоч це і є офіційним стартом переговорів, головне попереду і навіть відкриття переговорів справжнє, а не формальне, теж попереду. Ми пояснимо, що відбувається, коли Україна реально зможе завершити переговори і що нас чекає, які складності чекають на цьому шляху. Для тих, хто вперше на нашому каналі, нагадаю, це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. І зараз ми в Брюсселі, щойно зустрічі у Європейській комісії, і можемо пояснити, що саме чекає на Україну. Ну, по-перше, дійсно, зараз формально розпочалися переговори про вступ України до ЄС, але реально перші переговорні глави відкриються лише в двадцять п'ятому році. Чому така відмінність? Ну, одна з причин, насправді далеко не остання, це те, що з першого липня у Євросоюзі починається головування Угорщини, да, тієї самої Угорщини, яка тривалий час ставила нам палки в колеса, і, на жаль, цей шлях або ці проблеми ще не подолані. Чому важливий наступний рік? Тому що наступного року, в першій половині року, головує Польща. Ми розраховуємо, що саме тоді ми зможемо мати реальний, ну, достатньо сильний прогрес, принаймні у відкритті глав, у початку переговорів. Угорщина все одно лишатиметься із, ну, скажімо так, впливом на наш шлях до Євросоюзу. Без її згоди е, жоден з ключових етапів не розпочнеться. Тобто право вето, вето в Угорщини зберігається. Що показало відкриття цих переговорів, це те, що Євросоюз, коли об'єднується спільно на підтримку України, то угорське вето вдається долати. І будемо сподіватися, що і далі все-таки е, Євросоюз зможе утримувати Україну на європейському шляху. І маю сказати, що у Люксембурзі під час сьогоднішнього відкриття переговорів дійсно звучали від абсолютно усіх міністрів, ну, крім окремих країн, про які ми вже згадували, звучали запевнення. Вони бачать Україну у Євросоюзі. Україну бачать членом ЄС навіть європейські гранди, такі як Німеччина і Франція. І це не має змінитися, принаймні в осяжній перспективі. Зокрема, у Франції, попри вибори, Макрон лишається керівником зовнішньої політики, тобто нас будуть і далі штовхати до Євросоюзу. Але треба також розуміти, що переговори з ЄС, переговори про членство – це дуже тривалий процес. Зараз ми їх формально запустили, ну тобто дали офіційний старт і почали підготовчу роботу. Навіть після того, як ми наступного року, сподіваємося, запустимо переговори по конкретних перших главах, е, Попереду будуть роки переговорів. Так, роки. Не йдеться про можливість вступу до ЄС у, там, за місяці або навіть за два-три роки. Це всі вважають, що це нереальні терміни. Найоптимістичніші прогнози, які звучали, ну, от сьогодні від європейських представників, це те, що Україна може бути готова до дві тисячі тридцятого року. І це дійсно цілком амбітна мета, тому що в, серед усіх держав, які доєднувалися до Євросоюзу останнім часом, ніхто не долав цей шлях настільки швидко. Що саме має зробити Україна? Тут можна поділити задачу на дві складові, скажімо так. Перша складова, ну вона, вона дуже складна в реалізації, вона амбітна, там буде чимало викликів, але вона все одно простіша. Це адаптація, технічна адаптація українського законодавства. Наприклад, ми маємо адаптувати всі свої промислові, продовольчі стандарти, фітосанітарні стандарти до тих, які діють в Європейському Союзі. Чому е, йдеться про те, що це все-таки теж амбітна задача? Тому що по деяких секторах, в деяких галузях е, ця адаптація, ця зміна потребуватиме, ну, м'яко кажучи, надзусиль з боку України. І Євросоюз готовий навіть іти на певні поступки, тобто відступати від е, категоричної вимоги, щоб все було за європейськими стандартами прямо відразу, тобто будуть переходні періоди. Наприклад, у питанні енергетики навіть після завершення війни об'єктивно наша енергосистема буде потребувати відбудови з нуля. Або у питанні дотримання екологічних стандартів, навіть якщо ми говоримо про забруднення землі російським лахміттям, російськими снарядами, це все потребуватиме серйозної роботи і європейського фінансування. І тут ЄС готовий йти і на поступки щодо термінів, і на допомогу фінансову, щоб ми були відповідні цим вимогам, цим європейським нормам. Це все відносно просто порівняно із другою сферою. Друга сфера – це те, що стосується демократії, верховенства права, те, що називається фундаментальні, засадничі питання для Євросоюзу. І в тому документі, який затвердили зараз під час відкриття переговорів з Україною, підкреслюється, що найголовніше, те, що буде визначати швидкість вступу України до ЄС, це якраз засадничі питання. Євросоюз ставить це як ключову умову зближення. Без реформи у сфері верховенства права, у сфері правосуддя, у сфері дотримання демократичних стандартів, а також у багатьох питаннях, які ЄС вважає засадничими. Там, наприклад, є питання економічні, як то статистика.
Це важливо, якщо ми говоримо про спільне звітування, про те, щоб ми дотримувалися спільної торгівельної політики, статистика має бути синхронізованою. Це один з прикладів того, де насправді завдання ще важчі, ніж у е, технологічній чи промисловій, чи агропромисловій адаптації. Тобто перед нами стоять дійсно надзвичайні виклики. І що ще дуже важливо у тій переговорній рамці, яку затвердили от е, кілька годин тому, це те, що Євросоюз, до речі, не лише щодо України, а та сама норма діє і щодо Молдови, і щодо низки балканських держав, це те, що Євросоюз лишає за собою право у разі, якщо Україна покаже регрес у реформах або не буде тривалий час виконувати ті зобов'язання у демократичних питаннях, у питаннях верховенства права, які Україна на себе взяла, то Євросоюз лишає за собою право навіть зробити крок назад. Наприклад, закрити якісь переговорні глави або навіть призупинити переговори. Продуманий чіткий регламент, як це може робитися у разі, якщо Україна буде обіцяти реформи і не буде їх проводити. Тобто ми маємо з боку Євросоюзу доволі жорсткий інструмент контролю. Будуть і, так би мовити, пряники, тобто фінансова допомога, допомога в адаптації. Буде та допомога, яку Євросоюз вже надає і буде продовжувати надавати. Тобто комбінація стимулу і потенційного покарання буде. І будемо сподіватися, що вона працюватиме. І Україна знайде в собі сили привести державу, привести правову систему і привести наші стандарти у відповідність до європейських. І тоді все-таки Україна досягне мети. Мета зараз спільна і в Києві, і в Брюсселі. Ми маємо стати повноправним членом Європейського Союзу. І це, безумовно, станеться. А «Європейська правда» буде і далі розповідати вам про те, яким є перебіг переговорів і про те, які рішення щодо України ухвалюють тут у ЄС. Лишайтеся на нашому каналі. До побачення.